Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, декілька днів поспіль ми будемо говорити про QMALL. Чесно кажучи, так багато контенту по QMALL вже не виходило достатньо давно. Добре це чи погано, звісно ж, вирішувати вам. Ну і сьогодні, так би мовити, я вирішив піти по гарячим слідам і спочатку забігти наперед і проговорити одну новину, а завтра ми проговоримо більш стару, але також важливу новину по QMALL. Тож, звісно, перша новина стосується нового лаунчпаду, котрий буде проходити саме на QMALL вже 18 грудня. Ну, буквально за 2 дні. І це могло б бути круто, якби вони все ж таки вирішили змінити умови участі, але, на жаль, вони цього не зробили. Ну, трішки вони, звісно, зробили поправочок. Тепер є певна мінімальна кількість для відкупу на одну людину, але якщо кожен з бажаючих відкупить по максимуму, то всього бажаючих вийде 120 осіб. Тож, як ви розумієте, це достатньо таки небагато. Максимальна інвестиція наразі це 1250 QMALL, що конвертується приблизно в $500. І я думаю, буквально кожен може собі дозволити таку інвестицію, що, звісно ж таки, знову ж таки, зводить практично до нуля шанси на прийняття участі у цьому лаунчпаді. Ну і трішки про цей проект. Це стратегія Web3, в якій ви можете зануритися в атмосферу сучасної Туреччини та Леванту 13 сторіччя. Гра, яка дозволить відчути себе воїном і завдяки Play and Own механіці володіти такими ігровими активами, як NFT. Даний проєкт надає можливість фізичного та цифрового NFT, онлайн-всесвіт, битви за унікальні трофеї між ком'юніті. Все це стає реальним з Medieval Empires. І тож вже пробачте за мій чудовий англійський, який практично відсутній, але що маємо, те маємо. Тож, ще раз по умовам. Кожний учасник може купити максимум на $500 в еквіваленті 1250 QMALL токенів. Всього бажаючих може бути в максимальній перспективі 120 осіб. Ну, типу, розумієте, так? Обсяг навіть такої біржі, як QMALL, і всього-навсього 120 осіб, які можуть зайти і купити по $500. І якщо ми говоримо про інші якісь біржі, де проходять якісь лаунчпади, то, знаєте, люди там роблять якби ферми, роблять по 10 аккаунтів для того, щоб відкупити як можна більше токену з проєкту. То тут виходить так, що тобі навіть і ферма не потрібна, Тобі, в принципі, мабуть, цей лаунчпад не потрібний, тому що всього 120 осіб може його купити і, мабуть, біржа все ж таки турбується про тебе, і це добре. Ну і, звісно ж, тут також буде розлок, також ти не зможеш отримати одразу всі свої токени, котрі придбав. Тобі видається частка, котру ти зможеш одразу ж продати після лістингу, а після чого на протязі 6 місяців ти будеш отримувати ті токени, котрі. Ну що ж, очікую від вас обов'язково фідбеку в коментарях, тому що це дуже важливо і мені цікаво, наскільки вам заходить контент про QMALL. А на цьому все. Вам віщав СryptoDon. Вдалих торгів.